Я була не на одному такому курсі, якби подібному. От нещодавно ми влітку були по обміну досвідом в Німеччині навіть з моєю колегою. Але цей курс мені сподобався дуже, дуже, дуже сильно. Він інтенсивний, він ґрунтовний. І тут дуже багато, крім теорії, дуже багато є практики.
Для 90%, які працюють в цій сфері навчання і майбутньої професій виробничих, це є дуже корисно, тому що ми можемо потім і показати нашим випускникам варіанти не тільки просто йти на роботу, а й створювати власний бізнес, і так само і нанімати людей, і робити рекламу, маркетинг і продажі.
Зараз молодь менше, мені здається, трошки менше боїться займатися підприємництвом.
Дуже шкода учнів, які бачать, що в нього золоті руки, він може відкрити своє підприємство з автослюсарства, мається на увазі, а елементарних правил, якби предмет вивчення економіки не дає.
А от якраз тренінг допоможе розвинути певні методики, щоб можна було їм подати, як створити власний бізнес-план, як прорахувати витрати, як бути в прибутку, а не в збитках.
І я дійсно багато чого підчерпнув і буду все використовувати.
Мої загальні враження виключно позитивні, тренери креативні, тренери сучасні.
На будь-яке запитання дають відповідь і не реагують негативно, якщо щось не так.
Професіоналізм із крутою подачею, легкою. Гарно все засмачили креативом. І зверху ще так додали трішки гумору. Досить цікаво.